Як вийти з позиції жертви? Таке питання задала мені в коментарях одна моя підписниця, і я подумала, що це питання я можу розкрити в спеціальному відео. Ваші коментарі дуже надихають мене на нові теми, тому я прямо перечитую їх всі, і деякі відгукуються якимись темами, які потім ви можете дивитись на моєму каналі. От сьогодні Лукас буде допомагати мені. О, так, да, будемо разом розповідати вам. Тож про жертву. Як вийти з позиції жертви? Оце саме складне питання. Да? Бо ми знаємо, що жертовність – це з одного боку ваша травма, з другого боку це вже звичка, якою ви користуєтеся протягом багатьох років. Це модель вашої поведінки, да, яка склалася в процесі вашого розвитку. От, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися, як з цим впоратися. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. І якщо ви вперше завітали на мій канал і ще не підписалися, то прошу вас, підписуйтесь, тисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої нові випуски, а також коментуйте, ставте вподобайку цьому відео. І це дуже допоможе іншим людям побачити якісний контент психології нашою рідною українською мовою. Тож продовжуємо нашу тему, як вийти з позиції жертви. Ну, давайте будемо просто без води по пунктах. І перше, що я пропоную, це робити на рівні тіла. Тобто ми демонструємо поведінку жертви все ж таки підсвідомо, тому що в нас є такий власний досвід, да, бути жертвою. І завжди людина підсвідомо обирає те, що їй вже добре знайомо. Тобто, якщо ми не усвідомлюємо своє тіло, свої слова, свої реакції, ми завжди будемо обирати те, що нам показали в дитинстві, якому способу життя, які моделі нас навчили в дитинстві. І хочу додати до цього, що наше тіло також пам'ятає наш травматичний досвід і відображає його узовні. Навіть коли ви стали дорослим, у вас є звичка, наприклад, ну, там, трошки згинатися, да, ця сутулість така може бути, або опускати очі, там, коли вам страшно, не дивитися в очі, да, трошечки нібито ніяковіти якось. І це все відображає ваше тіло, і Ваш опонент буде теж реагувати на такі невербальні посили вашого тіла, жертовні, да? І це буде викликати в нього, ну, такі, лампочка там буде в нього вмикатися така, що ага, тут можна агресію свою проявляти. Тому перше, що рекомендую на рівні тіла усвідомлювати свої тілесні послання, повідомлення, які ви транслюєте людині. Ну, наприклад, стоїть перед вами такий грізний керівник і кричить на вас, або щось таким грозним голосом, суворим вимагає від вас, критикує вас, навіть може принижувати вас. І якщо ви будете стояти отак, да, і дивитися кудись в підлогу, то це буде продовжуватися, і інтенсивність такого знущання може наростати. Я пропоную перше, що зробити, це спостерігати за своїм тілом. І перше, що ви робите, це просто тримаєте осанку. От якщо ви випрямляєте плечі і дивитесь прямо в очі людині, яка з вами спілкується. Вже мінус декілька балів того, що людина буде зчитувати вас як жертовну таку людину. Тому це треба робити просто усвідомлення, і це полегшить вам спілкування, і це буде навіть зменшувати інтенсивність вашої тривоги і страху, коли ви через тіло будете працювати таким чином із вашою психікою. Друге, що треба робити, щоб вийти із такої звичної ролі жертви. Ну, ми всі знаємо, що у жертв дуже багато таких почуттів, як страх бути покинутою, страх бути звинуваченою, страх сорому. Да? І оці всі страхи, сором, провина, страх, страх, що вас інша людина буде атакувати своєю агресією. Ці всі страхи роблять вашу поведінку такою пригніченою, і люди зчитують це як жертовну поведінку. Тому треба усвідомлювати ці всі почуття. Ну, дуже сьогодні допомагає мені Хося, і зараз збирається перевернути освітлення, тому <laughs> зроблю маленьку паузу і вижену Хосю в іншу кімнату. Продовжуємо. Тому ви повинні усвідомлювати всі ці негативні ваші почуття, які ви звикли переживати ще, може, в дитинстві, да, коли з вами батьки спілкувалися дуже суворим тоном, ви боялися втратити їх любов, ви боялися, що будете винуватою, поганою дитиною, поганим хлопчиком, поганою дівчинкою.
І ви оце все перенесли в своє доросле життя. Тому усвідомлюйте і кажіть собі подумки, що зараз це не тоді, зараз я доросла рівна людина і ніхто не має права мене звинувачувати, критикувати, принижувати. І навіть якщо мене покидають, то, і отут дуже уважно, так, нас іноді люди покидають. Але ми боїмося страшенно, що нас покинуть тільки тому, що в нас є деякі дефіцити. І оце вже ми переходимо до третього пункту. Всі ці негативні почуття в нас виникають завдяки тому, що в нас є дефіцити якихось потреб. Ми не насичені цими потребами, вони в нас фрустровані ще з дитинства. І зараз я перелічу, які це потреби, щоб ви могли з цим працювати. Але нагадаю, що дуже важливо, щоб ви підписалися на мій канал, поставили вподобайку цьому відео і коментували це відео, бо це дуже важливо для того, щоб алгоритми YouTube показували мій канал більшій і більшій кількості українців, хто потребує якісний контент з психології нашою рідною українською мовою. Тож будьте активними під цим відео. Отже, потреби, які вам треба усвідомити і які вас роблять залежними, та? Залежність – це головна риса жертви. І потреби, які створюють залежність, це потреба в любові, в безпеці, це потреба у визнанні, це потреба у владі, да? І потреба в самореалізації. Якщо всього цього у вас немає, то ви будете весь час лякатися, що вас залишать без любові, в небезпеці, якщо ви залежні грошима, да? Залежать без поваги, без хвалення, без визнання, і будете почувати себе маленькою, покинутою, знищеною, із знищеною самооцінкою, таку нікому не потрібну дитинкою такою. І от перше, з чого я раджу починати, це нарощувати свої фінанси. Да? Перше, це фінансова незалежність. І це в нас іде окремим четвертим пунктом, да? Фінансова незалежність, яку ви пробудовуєте. Бо якщо у вас немає грошей, то оця сама найнижча потреба в безпеці, вона буде у вас незадоволена, фрустрована. І ви в паніці будете думати, що ви втратите роботу і загинете з голоду, наприклад, якщо бос у вас токсичний, або якщо ви залежите від партнера фінансово, то ви будете думати, от зараз він не дасть мені грошей, або взагалі покине мене.
то він або вона, да, ну, по-різному буває. І ви тоді загинете без голоду, бо ви ладу собі не дасте, бо ви не зможете заробити собі грошей. Тому перше, ніж будувати стосунки, будьте впевнені, що фінансово ви себе зможете прогодувати, навіть якщо ви жінка, і навіть якщо ви збираєтесь народити дитину і бути вагітною, у вас повинна бути якась фінансова подушка безпеки. Бо життя показує, що буває по-різному. Буває таке, що чоловіки шантажують жінок, коли вони вагітні саме фінансами. Саме фінанси дають владу над людиною. Тому це пункт номер один взагалі – нарощувати фінансову незалежність, бо це базова потреба у безпеці. Далі ви працюєте з вашими іншими потребами – визнанні, любові, увазі. Ну, тобто любов і увага, да, це ви все можете і самі собі дати. Да? Визнання і схвалення можна і собі дати, і взяти це в інших людей, коли ви бачите результати свого, наприклад, професійної своєї роботи якоїсь, да, от самореалізації. Тому ви все можете насичувати свідомо, самостійно, бо якщо у вас всього цього немає, ви стаєте залежним, і тоді у вас виявляється поведінка жертви. Тобто ви вже тепер знаєте, як вийти з поведінки жертви. Перше – це тілесний крок, да, це ми робимо осанку, дивимося прямо в очі. А друге – це усвідомлення негативних почуттів, до яких ви звикли, провина, страх, сором, страх агресії, страх бути покинутою. Да? Третє – це ваші дефіцити, які ви заповнюєте самі. І четвертим пунктом це фінансова незалежність, бо це номер один потреба. І п'ятий пункт, який би тут хотілося позначити, це, звісно, ваші кордони. Та? Але зараз я поясню, як це пробудовувати, якщо ви вже жертва. Да? Але нагадаю вам про вподобайки та підписки, а також коментарі. Це дуже важливо. Отже, ваші кордони, як вони будуються? Якщо ви вже в таких стосунках, що ви відчуваєте себе жертвою, починаєте казати своєму партнеру «ні» та «стоп». Так, вас буде лякати все те, що я сказала перед цим пунктом, да? І страх втратити гроші, і страх сорому і провини, і все-все-все.
Але якщо ви не будете казати «ні» в стосунках своєму партнеру, це приведе тільки до поглиблення вашої травми, вашої проблеми. Уявіть просто собі найстрашніший результат розвитку подій після того, як ви скажете своєму партнеру «ні» та «стоп». І проживіть його в своїй фантазії. От просто наші страхи, вони в більшості своїй ірраціональні. Да? Ми боїмось того, що з нами сталося колись в дитинстві, бо ми не мали права казати «ні» та «стоп» нашим батькам, бо могли бути дуже сильно покараними нашими батьками. І цей страх ми принесли в своє доросле життя. Але нам треба все ж таки вчитися, як би там не було, казати «ні» і «стоп», зі мною так не можна розмовляти, я не дозволяю в такий спосіб зі мною спілкуватись. Ви повинні навчитися робити паузи, коли партнер закручує вже і втягує вас в токсичний емоційний сценарій, розгойдує ті емоційні гойдалки. Ви повинні робити паузи і казати «стоп, зараз я роблю паузу, зараз я не буду розмовляти». Або якщо порушуються ваші кордони, партнер каже: ні, ти повинна це робити для мене, бо я тебе буду вважати поганою дружиною. Ні, ти повинна. Ні, якщо ви втомлені, якщо ви вважаєте, що це розбігається з вашими персональними інтересами, з вашими потребами, ви не повинні себе насилувати, ви не повинні нічого робити такого, що могло б для вас бути насильством над собою. Тобто оце все фактори жертовної поведінки, яка, в принципі, ви її транслюєте, людина зчитує її і поводиться з вами як із жертвою. Воно ж, розумієте, коли ми кажемо, то, що жертва ні в чому не повинна, ну, з одного боку, то так, бо жертва травмована людина, да, так само, як і аб'юзер. Але ми, як жертви, да, ми все одно повинні усвідомлювати, яким чином ми в своєму житті підтримуємо той жертовний сценарій, і як ми можемо змінити себе, змінити свою поведінку, що нам треба усвідомити, які уроки нам треба пройти, щоб з нами більше ніколи такого не сталося. Бо якщо ми кажемо, ну, знаєте, так політкоректно в психології кажуть так, ну, що жертва ні в чому не винна. Ну, тоді жертва попадає знов і знов і знов. Якщо вона не робить висновок і каже, ну, я ні в чому не винна, мені нічого не треба робити, то це сталося тому, що він поганий. Да? Але нам треба ці уроки все ж таки проходити і робити висновки. Я зараз не кажу, там, що от, ну, мені не хочеться там звинувачувати жертв, але я кажу, що в кожної людини в цьому житті є свій урок, нам треба їх якісно проходити, робити висновки, розвиватися. І тоді ніяких деструктивних сценаріїв в нашому житті не буде. От, я всім співчуваю, хто мав такі серйозні травми в дитинстві, які потім привели до жертовного сценарію. Я сама мала такі травми і сама більшу половину свого життя була в жертовній позиції, працювала над цим якісно. Зараз я позбулася з цього сценарію і відчула, що моє життя стало більш якісним. Того ж самого бажаю я і вам. І для того роблю оці відеоролики, щоб ви могли вийти із тої позиції, чого я дуже-дуже бажаю всім нам, українцям, бо в нас така культура, знаєте, ну, от жертовна, бо багато досвіду такого, коли там геноциди всі ці, це історично так склалося, да, що ми от маємо таку жертовну модель життя, але нам треба цього позбутися, вирости з цього, стати дорослими, стати розумними, усвідомленими людьми. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, ставте вподобайку цьому відео, коментуйте, що ви думаєте з приводу того, що я розказала вам в цьому відео, які пункти ви вже намагаєтесь в своєму житті впровадити в своє життя. І буду дуже вдячна, якщо ви будете поширювати мої відео в своїх соціальних мережах. Це допоможе не тільки мені, а допоможе ще іншим нашим співвітчизникам або людям, які живуть за кордоном, але є українцями і спілкуються українською мовою. Ну а якщо ви хочете мені подякувати за мою роботу, то ви бачите під відео на банері QR-код Buy Me a Coffee. Ви можете купити мені чашечку кави, навевши свій QR-сканер на цей QR-код, і там вас викине на сторінку, де ви можете купити чашку кави Юлії Латуненко. Або ви можете задонатити на мою монобанку на розвиток цього YouTube каналу. Це також буде цінно. Ну, а я раджу вам подивитися на моєму YouTube каналі відео, дуже цінне, яке також допоможе вам вийти із позиції жертви. Це 15 червоних прапорців у стосунках.